Прогноз погоди на 3 дні з 27 серпня. Привіт, друзі! З 27 серпня в Україні панує помірне тепло з мінливою погодою, де сухі дні чергуються з легкими опадами в окремих регіонах, додаючи свіжості повітрю та роблячи атмосферу приємною для спокійного відпочинку на природі. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України. Це Чернігів та Суми. 27 серпня ніч плюс 7 плюс 15, день плюс 19 плюс 24, небо ніжно вкрите легкими хмарами, з місцями короткочасним дощем, що м'яко освіжить землю. Вітер південно-західний 3-10 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпа. Відчуття стає комфортним, ідеальним для пробіжок на свіжому повітрі чи пікніків під відкритим небом. У Чернігові ніч плюс 8, день плюс 20 з можливим дощем, а в Сумах ніч плюс 9, день плюс 21 з короткочасними опадами, що додають свіжості. В періоді з 28 по 29 серпня ніч плюс 10 плюс 17, день плюс 24 плюс 30, хмарність посилюється, небо м'яко затягується сірими хмарами, переважно сухо, вітер західний 3-10 метрів на секунду. Вологість зростає до 68%, тиск 758 мм ртутного стовпа, відчуття стає теплішим, підходящим для рибалки в тихих місцях, де повітря наповнене свіжістю. Для Чернігова ніч плюс 11, день плюс 25, а в Сумах ніч плюс 12, день плюс 26 з легким бризом, що робить повітря чистим і насиченим ароматами поля. Продовжимо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. 27 серпня ніч плюс 7 плюс 15, день плюс 19 плюс 24 на півночі регіону, але до плюс 28 на півдні, сонячно з легкими хмарами, що додають тіні, переважно сухо, вітер південно-західний 3-10 метрів на секунду, вологість 60%, тиск 760 мм ртутного стовпа, повітря наповнене морським бризом, ідеальним для прогулянок узбережжям, де хвилі м'яко шепочуть. В Одесі ніч плюс 10, день плюс 22, в Херсоні ніч плюс 11, день плюс 23, а в Миколаєві ніч плюс 12, день плюс 24-24, з теплим вітром, що несе свіжість моря. В періоді з 28 по 29 серпня ніч плюс 10 плюс 17, день плюс 24 плюс 30, на півдні до плюс 33, ясно з проясненнями, переважно сухо, вітер західний 3-10 метрів на секунду.
вологість 65%, тиск 759 мм ртутного стовпа. Відчуття стає теплішим, підходящим для пікніків біля води чи рибалки на світанку. Для Одеси ніч плюс 13, день плюс 27, в Херсоні ніч плюс 14, день плюс 28, а в Миколаєві ніч плюс 15, день плюс 29 з нотками тепла, що додають комфорту небу. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк 27 серпня, ніч плюс 7 плюс 15, день плюс 19 плюс 24, змінна хмарність, небо грайливо ховає сонце за хмарами, переважно сухо, вітер західний 3-10 метрів на секунду, вологість 65%, тиск 758 мм ртутного стовпа, повітря свіже, як у горах, ідеальне для походів чи велосипедних поїздок. У Львові ніч плюс 8, день плюс 20, в Івано-Франківську плюс 9 вночі і плюс 21 вдень. В Ужгороді тепліше, ніч плюс 10, день плюс 22, а в Луцьку подібно без опадів. В періоді з 28 по 29 серпня ніч плюс 10 плюс 17, день плюс 24 плюс 30, ясно з хмарами, переважно сухо, вітер південно-західний 3-10 метрів на секунду, вологість 60%, тиск 756 мм ртутного стовпа, тепло додає затишку, підходящого для спокійних прогулянок чи рибалки в затінку. Для Львова ніч плюс 11, день плюс 25, в Івано-Франківську ніч плюс 12, день плюс 26, в Ужгороді ніч плюс 12, день плюс 27-13, день плюс 27, а в Луцьку з легким бризом, що шепоче. Далі схід України – це Харків та Донецьк 27 серпня, ніч плюс 7 плюс 15, день плюс 19 плюс 24, сонячно з окремими хмарами, переважно сухо, вітер південно-західний 3-10 метрів на секунду, вологість 60%, тиск 760 мм ртутного стовпа, тепло обіймає, ідеально для пікніків чи пробіжок. У Харкові ніч плюс 9, день плюс 21, в Донецьку плюс 10 вночі і плюс 22 вдень. В періоді з 28 по 29 серпня ніч плюс 10 плюс 17, день плюс 24 плюс 30, ясно з хмарами, переважно сухо, вітер західний 3-10 метрів на секунду, вологість 65%, тиск 757 мм ртутного стовпа, тепло запрошує до подорожей. Для Харкова ніч плюс 12, день плюс 26, в Донецьку ніч плюс 13, день плюс 27.
І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. 27 серпня ніч плюс 7 плюс 15, день плюс 19 плюс 24. Змінна хмарність, переважно сухо, вітер південно-західний 3-10 метрів на секунду, вологість 62%, тиск 760 мм ртутного стовпа, повітря тепле й приємне для велосипедних прогулянок. У Києві ніч плюс 9, день плюс 21, у Вінниці плюс 8 вночі і плюс 20 вдень, в Дніпрі плюс 10, день плюс 22, а в Кропивницькому плюс 11 вночі і плюс 23 вдень. В періоді з 28 по 29 серпня ніч плюс 10 плюс 17, день плюс 24 плюс 30, ясно з хмарами, переважно сухо, вітер західний 3-10 метрів на секунду, вологість 65%, тиск 757 мм ртутного стовпа, тепло ідеальне для спокійних активностей. Для Києва ніч плюс 12, день плюс 26, у Вінниці ніч плюс 11, день плюс 25, в Дніпрі плюс 13 вночі і плюс 27 вдень, в Кропивницькому з теплим бризом. Загальні тенденції. Ці 3 дні принесли Україні помірне тепло з переважно сухою погодою та легкими опадами в північних регіонах. Температура дещо нижча за середню для серпня, яка зазвичай сягає плюс 25 вдень і плюс 15 вночі, але комфортна, з вологістю близько 65% і стабільним тиском 760 мм ртутного стовпа. Аграріям радимо скористатися сухими днями для збирання врожаю, але слідкувати за можливими дощами на півночі, що м'яко зрошуватимуть поля, додаючи родючості ґрунту. Для одягу обирайте легкі літні речі, як футболки та шорти, але візьміть з собою тонку куртку для прохолодних вечорів, коли повітря стає свіжим і затишним. Подорожі будуть приємними, особливо на півдні, де тепліший бриз запрошує до узбережжя, а на заході помірне тепло додасть свіжості для мандрівок. Уникайте далеких поїздок під час можливих дощів, обираючи спокійні маршрути. Для активностей дні ідеальні. Велосипедні прогулянки в теплі періоди з легким вітром стануть насолодою, пікніки під сонцем додадуть радості, походи в помірну погоду освіжать душу, рибалка в тихі ранки шепотітиме спокоєм, а пробіжки в м'якому повітрі наповнять енергію. Історично такі умови нагадують серпня 2021 року, коли тепло чергувалося з сухістю, роблячи літо динамічним. Насолоджуйтеся природою, друзі, адже погода шепоче про баланс тепла та свіжості в кожному подиху вітру.